Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. У нас сьогодні цікаві та важливі новини для українців, для того, щоб розуміти, до чого нас готують, а готують нас, як завжди, до найгіршого. Це вже, я думаю, стало трендом для всіх українців. Сьогодні я би хотів розібрати декілька важливих заяв. Тому дивіться відео до кінця, підтримайте, будь ласка, мій канал лайками, підписками, коментарями. Дякую кожному з вас за постійну і щоденну підтримку, друзі. І давайте ми почнемо з заяви командира екіпажу БПЛА Романа Сініцина. Давайте його послухаємо.
Існує такий стереотип, він подекуди може відчасти правдивий, що, типу, ти підеш і ну, він не правдивий, ти підеш і помреш сразу, там тебе привезуть через 3 дні там, в гробу.
Та ні.
Так, секунду.
Це не.
Існує такий стереотип, він подекуди може відчасти правдивий, що, типу, ти підеш і ну, він не правдивий, ти підеш і помреш сразу, там тебе привезуть через 3 дні там, в гробу.
Та ні. Ну, може, й помреш, може, й не помреш. Але, типу, це не аксіома і не правило. Ну, ні. Це знову ж таки, ну, елементи пропаганди і ІПСО. Чи були такі випадки? Звісно, були.
Та були і не доїжджали. Ну, у нас же ж є там.
Бо ракети прилітали в учебки.
Ну.
Звісно, були. Чи були випадки, що недостатньо підготовлені люди там заходили на позиції? Звісно, були. Чи були випадки, що піхота знімається з позицій, бо там вони недостатньо підготовлені, чи їм страшно, звісно. Чи були випадки, коли там
Тут це уривок з телеканалу Армія ТВ. Тут питання, знаєте, не в тому, чи були такі випадки, а питання в тому, що робили з цими випадками. І чи робили якісь відповідно дії, щоб цього не було. У нас четвертий рік повномасштабного вторгнення. Чи є такі випадки зараз? Однозначно є. Ми постійно їх бачимо. Це постійно мількає.
ССО, чи ще якісь, типу, там мега навчені підрозділи заходять, заводять піхоту, чи сидять з нею, щоб піхоті не було так страшно, тому що це люди умовно бусифіковані, їх там 40 днів повчили, чи скільки, 2 місяці, і не довчили. Чи є проблема з освітою, з підготовкою? Очевидно, вона є, це все треба вирішувати, але бусифікували і вбили через 3 дня, ну це хуйня.
Ну да, такого не було. Вчора лише тільки був такий випадок, і, до речі, відсторонили керівника та його заступника, керівника ТЦК Харківського і його заступника, через те, що там випав з вікна, як кажуть, як повідомляють, і випав з вікна, власне, бусифікований. От. І, в принципі, бачимо, що всі говорять про те, да, бусифікація, бусифікують, ну а що поробиш? А варіантів вже ж там як би і немає. Тобто нормалізують бусифікацію, нормалізують викрадення людей.
Знаючи про ті шалені обіги коштів, а нагадаю, що один з народних депутатів заявляв, що незаконний обіг коштів лише в ТЦК понад 2 мільярди євро на рік. Додайте до цього прикордонну службу, додайте до цього поліцію, силові структури, додайте цього лікарів, ВЛКшників, МСЕКи і так далі. І вийде, що в нас є ще один тіньовий бюджет в Україні, який, напевне, не менший, ніж звичайний. Тільки цей тіньовий кладеться в кишені тих людей, які наживаються на війні. Але будемо це нормалізувати. Були ж випадки, ну що, але ж це не у всій армії, не у всій Україні. От, тому так. Допоки буде тривати оця толерантність до порушення прав людини, до порушення кримінального кодексу, толерантність до бусифікації, толерантність до корупції, до тих пір ми будемо в багні. В багні, в якому зараз знаходимось, будемо ми і надалі. Наступне. Ми воюємо з бомжами. Так? От багато вже було цих наративів. На початку війни вони були дуже і дуже цікаві, важливі. Потім, типу, офіційні джерела закидали, що ми воюємо з чмобіками і з бомжами самі. Потім через 3 місяці лаялись в своїх же соцмережах на цивільних людей, які казали: не кажіть, що ми воюємо з бомжами. Ну, типу, самі спочатку цей наратив закинули, потім сказали, що це не так, ми воюємо не з бомжами. От, і сказали, що все, так не можна. Зараз це вже ніби трошки припинилось, але голова резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко, так, який також постійно сидить по студіях, знову розказує, що ми воюємо з бомжами. В росіян все з гімна і палок, як то кажуть.
Дійсно, противник полює за логістикою і намагається використати для цього оптоволоконні безпілотники. Зокрема, якщо ми говоримо про блискавку чи про інші безпілотники, які противник ставить у виробництві на конвеєр, маємо розуміти декілька моментів, коли при багатомасштабних промислових або надгігантських способах виробництва озброєння завжди буде брак. Це, на жаль, така проблема для нас і, на щастя, для нас, коли це стосується противника. Звичайно, що ми маємо також говорити про те, що стійкість – це не означає гарантія там навіть для ребів, протидії ребам чи іншим засобам протидії. Це перший момент. По-друге, дійсно, у росіян є проблема навіть не стільки з безпілотниками, як з операторами. Все-таки рівень навченості російського населення значно нижчий, ніж наш, і це нам суттєво допомагає. Та і сам підхід до мобілізації у них людей, яких вони набирають в армію, в основному люмпен, так, за гроші, за борги, за інші моменти, за
А в нас, подождіть, подождіть, от, Мені здається, що зараз, коли от говориться взагалі щось на українському телебаченні, то питання мобілізації краще взагалі не піднімати. Бо в Росії мобілізують за гроші, за борги і так далі. А в нас за що? Просто так. Ну, якщо ти не хочеш цього, то ти маєш платити гроші. Тобто це якби працює зовсім в іншу сторону. Тому, ну, краще це питання просто не піднімати, бо це тільки драконить людей. От почує людина, яку бусифікували, оце почує. І скаже, от росіяни будуть гірше воювати, бо вони за гроші воюють. А в нас за що? За ідею?
Те, що вони десь живуть у глубинках, ну, звичайно, таких людей можна теоретично навчити управляти дронами, але з другої сторони природнього чи інтелектуального хисту у них апріорі не буде. Тому і такі є результати і випадки. З іншої сторони, навіть безпілотник, який впав, і він все одно несе загрозу, тому що він в будь-який момент може здетонувати.
Бачимо, що тепер закидується наратив, що ми воюємо з тупими, а потім через 3 місяці будуть казати, не треба вважати противника тупим, бо це так не є. На що ви таке говорите? Тобто самі оце закидають, а потім самі будуть цькувати цивілів за те, що так говорять.
На нього можна наїхати, він може викликати каскад детонацій. І в будь-якому випадку саме усвідомлення загрози бути ураженим таким безпілотником, воно змушує військових задіювати додаткові засоби захисту, додаткові засоби протидії противнику. А це все кошти, це все час, це все теж ресурси, і ми це теж маємо говорити. Казати про їхню слабкість, ну тоді ми би їх вибили з нашої території. Казати про їхню силу, ну так вони би тоді нас окупували. Тобто ми можемо говорити, що Росія воює масою, і оця масовість дає їм можливість, власне, отримувати ситуацію на лінії фронту такою, як є. Це для росіян не погано, але і не позитивно. Однозначно, тому що для Путіна важливо сам процес війни. Це ми теж маємо усвідомлювати, що він прекрасно усвідомлює, що припинити бойові дії в Україні чи вийти з України – це приректи свій режим не просто на поразку в війні, а на поразку за голови ума росіян в самій Росії. Тому, коли ми говоримо про
Ну, то може було б логічніше, щоб російський режим посипався, ну, якось шукати точки дотику і цю війну припиняти. От прям, ну, це питання дуже насправді тяжке, так, і постійно декларується в нас інформація про те, що ми готові там до всеосяжного припинення війни, але може якось активніше з цим працювати, так? От закінчиться війна, і Росія розсипеться тоді. Але в нас просто ще закидується інший наратив. Так, і ми буквально вчора про нього говорили.
Що війну не можна закінчувати, бо росіяни протримаються ще максимум 1,5 роки. Це говорили там і люди у військовій формі, і народний депутат України. Так? Ми вчора буквально відео це розбирали. Переходьте на канал, дивіться. От, і бачимо, що з однієї сторони Росія не хоче закінчувати війну, бо їх режим розсипеться, а з іншої сторони, якщо війну не закінчувати, так, то Росія розсипеться через 1,5 роки. Бо в них на більше не вистачить ресурсів. От якось так це виглядає.
Масове застосування якоїсь зброї противника, і вона не особливо є якісною. Це ми бачили і по снарядах, це ми бачимо і по
А в нас міни, пам'ятаєте, ота партія мін отакої були якості, де були відео, де там заряджають ці міни, і там кожна десята тільки стріляє. Оце якість.
безпілотниках, не кажучи про те, які вони всякі гомункули намагаються і Франкенштейні зліпити з автомобілів замість бронетехніки. Але, з другої сторони, це все несе смерть, несе загрозу, і відноситися до цього скептично, ну, точно не можна. Переоцінювати не варто, але недооцінювати це може бути дуже серйозною загрозою.
Більше відео.
Ну, в загальному бачимо, що потужністю хочуть далі заряджати українців, і, в принципі, їм потрошки це вдається. Висновки робіть самі, я для себе висновки зробив, але знову ж таки закликаю кожного включати голову, аналізувати інформацію, перевіряти інформацію і завжди приймати рішення, які будуть кращі для вас. Безпосередньо для вас, для вашої сім'ї. Бо ніхто, кроме вас, в цьому світі не потурбується, не попіклується ні про вас, ні про вашу родину. Ніхто, окрім вас. Наступне. В 155-й механізованій бригаді викрито корупційну схему з бойовими виплатами. Журналістське розслідування «Української правди» виявило масштабні зловживання в 155-й окремій механізованій бригаді імені Анни Київської. Ця ж злополучна 155-та бригада. Військовослужбовцям, які обслуговували дрони в тилу, пропонували оформлення фіктивних бойових виплат в розмірі 100 тисяч гривень, з яких 40 тисяч мали повертатися готівкою на потреби батальйону та нагору. Друзі, грошей для військових немає. Немає грошей для військових, є в нас, бачимо для чого гроші. Цю схему координував ВО командира батальйону безпілотних систем підполковник Святослав Шумський, якого 2 травня затримали правоохоронці. Бригада, створена в 2024 році за підтримки Франції, зіштовхнулася з численними проблемами, масовим самовільним залишенням частини, поганим забезпеченням та управлінським хаосом. З початку 2025 року зафіксовано понад 1200 випадків СЗЧ. Нове командування на чолі з полковником Тарасом Максимовим намагається стабілізувати ситуацію, однак бригада продовжує стикатись з викликами. Така от в нас інформація, друзі. Що думаєте з цього приводу? З однієї сторони, нам хочуть розказати, що Росія має розвалитися, якщо ще 1,5-2 роки повоювати, бо її надовше не хватить. На 3, на 2 роки. А з іншої сторони, бачимо, що є от в нас такі випадки. Ну і це ж тільки те, що насправді викрито. Те, що попадає в інфопростір. А скільки того ще не попадає в інфопростір, я думаю, кожен зможе зробити висновки самостійно. Ну і щодо потужності, ну, треба поміркованіше, мені здається, треба бути поміркованішим трошки в цій потужності, бо можна в цю потужність загратись настільки, що не помітимо, як Росія забере Україну вже по Дніпро. Якось так. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі.